Що, кожне прийшли, вигнали тебе, да? Мась? Да? Дядя Міша залівне їсть. Ясно. А Маська? Що? Ти довольна? Щось покушала, бачу, так облизуєшся. Чи ти вмиваєшся? Ти, а, ти проснулася, вмиваєшся. Все? Мась, що лапка вкусна, так облизуєш і гризеш. Ох, і так. А чоб не так, а? <laughs> Цілий день спать, ночі ганяєш, спать не даєш. Бо днем видихся, тебе треба днем вигулювати. Але як тебе вигулювати, то світла нема, то те, то се. Ну-му-му-му. Да? Занимайся.